Друзі, всім привіт! Питання дня. А хто такі квадробери? Чи потрібно вам боятися, якщо ваша дитина занявкала або загавкала? Дивіться, це просто підліткова мода. У підлітків дійсно прям такі періоди, знаєте, коли вони там реалізуються в якихось своїх певних заскоках. От я пам'ятаю, років три назад це було прям бум, всі батьки там в паніці зверталися. Тому, чому? Тому що там дитині десять, одинадцять, дванадцять, все, у нас всі були лесбіянками, всі були гомосексуалістами. Хоча, якщо цієї теми торкнутися, то про визначення своєї орієнтації ми можемо говорити тільки під час уже, ну, скажімо так, більш-менш зрілій сексуальності, а це там не раніше, ніж років там шістнадцять. Ну, але було модно себе вважати гомосексуалістом або лесбіянкою. Потім, пам'ятаю, прям всі підлітки приходили, вони всі у нас були персонажі аніме, пам'ятаєте, і оці і мейки, і одяг, і вони всі у нас були зелено-фіолетові, рожеві, блакитні, що там тільки не було. Зараз вони у нас гавкають, нявкають там і так далі, бігають на четвереньках. Це е, потрібно просто, ну, скажімо так, <laughs> перетерпіти. Це зараз я до, до батьків, да? До батьків. Просто це потрібно пережити, оцей підлітковий вік. Але, як на мене, оця вся історія е, з гавканням і нявканням порівняно з тим, що можуть взагалі видавати підлітки, то це дуже-дуже лайтово. Того, що там, я пам'ятаю, ще був період мода на суїциди, на оцей весь селфхарм, всі ходили порізані, це так, я пам'ятаю, десь років приблизно шість тому. Тому хай гавкають, нявкають на здоров'я, а знаєте, чим би дитя не бавилося, аби не плакало. Тут можна про що подосліджувати. Якщо у вас є така можливість, бажання, то просто відправте його до психолога. І я багато працюю також з цими дітьми, де ми оцю їхню історію, це ж не просто так, що вони хтось там себе собакою, хтось котом, хтось зайчиком, хтось черепахою бачить. Да? Просто оцей саме запит класно розвернути в терапії. Чому, чому саме ця тварина, як ти себе переживаєш? Батькам важко туди йти, тому що вони не спеціалісти. А от психолог красно, класно цю тему розверне і потім все поясне батькам, що з їхньою дитиною. Тому я вас запрошую на індивідуальні консультації, я вам лишаю свої контакти, задавайте ваші питання, підписуйтеся. Все, гарного дня. Друзі, записала це відео для вас, а потім мені згадалася моя клієнтка.
Вона підліток також була, у неї було декілька в анамнезі намагань покінчити з собою, вона вся була в порізах, тобто там селфхарм процвітав, психотичні прояви. І от коли ми з нею ввійшли в ремісію, вона сказала таку фразу: чим би дитя не тішилось, аби не вішалось. Так от, друзі мої, батьки підлітків, чим би ваше дитя не тішилось, аби не вішалось. Так що тримаємося, тримаємося, воно все пройде. Я з вами.